Всім привіт! Ну що, давайте сьогодні приготуємо щось смачненьке з м'ясом. Але при тому хотілося щось такого легенького, корисного. І я вирішив приготувати бургер в лаваші. Одразу попереджаю, рецепт не мій. Чесно вкрав його в інтернеті. Трошки переробив під себе. Тому показую, готую я, а ви там вже, як хочете, можете міняти інгредієнти. І так почнемо. Для того, щоб приготувати ці смаколики, нам знадобиться наступне. Фарш. Приблизно 200 грам на один бургер. У мене суміш фаршу курячого з фаршем свинячим один до одного. Я додав солі і перцю по смаку. Чому змішую фарш? Щоб він був не жирний і не сухий. Далі тортілля. В магазині не було тортілі, купили просто лаваш, і я його порізав під розмір своєї пательні за допомогою кришки. Приклав кришку. Для соусу нам знадобиться солений огірок, майонез, гірчиця, не гостра та кетчуп. Також для начинки нам знадобиться свіжий томат та салат айсберг, але салат айсберг можна замінити на пекінську капусту, теж непогано. І почнемо з того, що зараз приготуємо соус. Починаємо. І так, для приготування соусу треба спочатку порізати солений огірок. Ріжемо його достатньо дрібно, але ні в якому разі не можна перебувати на блендері, тому що тоді втратиться структура огірка. Огірочок зараз поріжемо. Або як ріжемо маленькими кубиками. Порізали. Після цього все це змішуємо в соусниці. Так. Ставимо. Огірок перекидаємо сюди разом з соком обов'язково. Огірок. Далі додаємо сюди одну частину майонезу.
Я не знаю, скільки в мене грам, я на глаз. Соус, до речі, непогано підходить і під інші м'ясні страви, особливо смажені страви. Одна частина майонезу, одна частина кетчупу, стільки ж, скільки майонезу. І половина частини гірчиці. Ще раз, не гострої, американської, тому що якщо не покласти гостру, трошки не той смак виходить, вже перевірено. Все це ретельно перемішуємо. І повинен получитися приблизно такий соус, він такого трошки жовтуватого кольору, зрозумілого, чи то помаранчевого. Бачите огірочки в соусі? Оце от вони придають особливий смак. Вони і гірчичка. І цей соус реально на смак як бургерний у кафе. Вже перевірено. Далі буде. Наступним етапом беремо одну тортілью і викладаємо на неї шматочок м'яса. І добре його розподіляємо по поверхні тортілі тоненьким шаром. По всій поверхні тортілі розподіляємо. М'ясо, коли посмажиться, воно трошки осунеться. Якось так. Нормально. Готую для себе, тому нормально. Далі, що ми робимо? Ми розгріваємо нашу пательню. Розгріваємо пательню. Збризкуємо її олійкою. О, не працює моя бризкалка. Просто щоб м'яско не пристало до пательні. Але треба обов'язково добре розігріти, для того, щоб м'ясо не пристало. Далі буде. Ну що, наша пательня розігрілася. І викладаємо нашу тортілью м'ясом донизу. Раз, ляп. Якось так поправити можна. І смажимо це все десь 5 хвилин.
Ну що, м'яско посмажилося, тепер його треба перевернути лаваш на інший бік. Для цього я використовую кришку. Кладу на кришечку пательню і з кришки просто стягую пательню і дати посмажитись треба ще пару хвилин. Дивіться, як гарно м'яско посмажилося. Краса. Просто краса. Одразу сюди можна покласти плавлений сир, щоб він трошки підтопився на один бік. Вибачаю, що закрив камеру трошки. Ось так. Щоб він трошки підтопився. Плавлений сирочок. Ну що, наш лавашик підсмажився. Викладаємо його на тарілочку. Далі покажу вам секретну техніку. Техніка називається дихаючий дракон. Для цього нам треба турбозапальничка. І ми трошечки можемо сир ось так присмажити. Він тоді такий цікавий смак отримує. Ну, ще запальничка така, що нічого не палить. Ну, вже не працює. Добре. Далі що ми сюди кладемо? Далі ми сюди кладемо наші томати. Пару томатів. Наприклад, ось так якось. Салат айсберг кладемо обов'язково. Або який інший. І найголовніший інгредієнт, який дає смаку всьому цьому, це наш соус. Соуси не жалкуємо. Прям дуже добре поливаємо соусом. З огірочком, щоб огірочки потрапили обов'язково. Прослідкуйте. І все це загортаємо ось так. Ось так. Зараз покажу вам, яке воно гарне всередині виходить. Ось таке гарне воно виходить всередині. Це неймовірно смачно. Майже корисно. І діти це просто обожнюють. Коли от вони хочуть ввечері щось такого, типу там, тату, хочемо щось смачного. Я роблю такі штуки. Ну що, пробуйте готувати, у вас все обов'язково вийде. Це все дуже смачно. Тому всім смачного і миру. Побачимося!